Сьогодні у відео я покажу, як накачати ноги завдяки одній вправі. Слідкуйте, дивіться далі. Рекомендую завжди починати тренування ніг з велотренажера для того, щоб, по-перше, запустити серцево-судинну систему, по-друге, погріти наші коліни, зв'язки, колінні суглоби перед тим, як будемо навантажувати їх. Також завжди перед тренуванням ніг раджу зробити активацію. Як ми її робимо, це стійка біля стіни, стільчик. Так я вже стою десь хвилин 7, поки мій оператор перемикав кадр. Стоїмо просто, максимальний упор до стіни, копчик прижатий, в колінах 90 градусів. Активуємо наші м'язи, гріємо коліна. Продовжуємо. Яка ж вправа може накачати ноги? Одна, без нічого. Звичайно, це присідання, класичні присідання. І є такий метод тренування, як він так називається, німецький об'ємний тренінг, або 10 по 10, хто його так по-різному називає. Я його виконую 10 підходів по 10 разів з хвилиною відпочинку. Для цього не потрібна велика вага, тобто, відповідно, не є великого навантаження на колінні суглоби, на поясницю. Зараз покажу, як ми їх виконуємо. Забув, що мав робити. А, точно. Присідаємо. Присідання звичайні. Залазимо під штангу. З прогнутою поясницею знімаємо. Ходимо. Ти бачив, блін зліз? Щоб такого не було, <laughs> треба ставити зажими. І ось практично все готове до виконання вправи, до виконання підходу. І так, ми зробили 10 разів. На часах засікаємо хвилину відпочинку і будемо робити наступний підхід. Це тренування не підійде новачкам, тому що сама вправа присідання не завжди підійде новачкам. Якщо ви не вмієте тримати спину, ви не вмієте присідати, треба починати вчитися з власною вагою, сідати до лавки чи сідати, вчитись просто присідати таким чином. От. Тому що на присіданнях дуже важлива техніка. Покажу ще раз. Да. Поїхали, другий підхід.
Ой, <laughs> що відбувається? Так, це все ж раді того, щоб в зеркалі подивитися на прес. Ну так. А раді чого ви це робите? Напишіть внизу. <laughs> Багато спортсменів використовують атлетичний пояс для поясниці. Але так як в нас сьогодні об'ємне тренування, вага невелика, я працюю без пояса, тому що м'язи-стабілізатори, м'язи кора мають справлятися з такою вагою. Якщо вони не готові до такого навантаження, то вони, в принципі, не готові до тренування. А вже коли ви йдете за 100 кг, за присідання, то раджу брати пояс. Поїхали, наступний підхід. Існує багато міфів на рахунок присідань, що вони травмують коліна, але дослідження показали, що при правильній техніці виконання присідань і при правильному навантаженні колінні зв'язки, суглоби навпаки укріпляються і тримають колінний суглоб, навіть якщо він травмований. У мене є певні проблеми з колінним суглобом. Попри те, я виконую присідання з невеликим навантаженням і без операції можу нормально тренуватися, жити, ходити і навіть інколи бігати в легкій формі. Ось таке нехитре тренування. На що ти так? Ти що, знущаєшся? Ось таке нехитре тренування ми сьогодні провели. Одна вправа, досить непоганий об'єм, 100 присідань з вагою. Кожен нехай підбере свою вагу під той рівень витривалості і сили, який у вас є вже, рівень підготовки. Завжди тренування ніг, як і починали з вело, я закінчую вело, це заминка, заспокоєння пульс, доробляємо кардіо і так. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся, пиши мені в Дірект, в Телеграм, і ми обов'язково для тебе підберемо твоє правильне тренування.